Всім привіт! Сьогодні у нас огляд двісті десятого Мерса, чотириста дві тисячі пробігу, у нас є безключовий доступ. Я, чесно кажучи, не знаю, який це рік. Тут е, два і сім дизель, у нас мультикермо для чотирьохсот двох тисяч пробігу, досить ціленьке. У нас працюючий електросклопакет. Зараз я для вас заведу машинку. У нас автомат. Ось, завелося чотириста дві тисячі пробігу. Якась мультимедія тут м, дивно. Ось, працює, все оце працює, перевіряв. У нас є парктроніки, у нас електрорегулювання дзеркал. Машинка повністю в робочому стані. Все відкривається без нарікань. Ось. Навіть тут є винесений окремо. Задній ряд великий. Величезний також. Багажник. Це просто, ну, тут реально багажник розміром як в Зафіри. У нас є парктроніки. Це, ну, тобто машина просто неймовірна. Віддають її за три тисячі доларів. Кого зацікавить, ми Leopolis S V Auto, знаходимося біля Арени Львів. Приїжджайте, дивіться або дзвоніть за номером телефону.